Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. 1 Петра 2:9. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми читаємо в Святому Письмі, що Господь зробив нас царями і священниками. Не просто царським священством, але й священниками і царями. Це говорить про те, що ми не просто будемо царювати, але священно діяти. Що ж таке священнодійство? Воно включає два ключових момента. Коли ми читаємо історію Ізраїля, коли ми читаємо те, як Господь розпорядився з Скинією, там говориться про те, що священники мали звільняти народ від гріха, тобто звершувати якісь дії, які допомагали би зрозуміти і прийняти, що вони прощені. Але це Господь Ісус Христос забрав, тому що Він став нашим первосвященником. Але також в задачу священника було і навчати народ не грішити. Не просто потім позбавляти їх від наслідків, але й навчати, щоб не було причини. Тобто навчати не грішити. Так от, це є ключова задача. Але давайте все по порядку. Розглянемо, як Ісус Христос, скажімо так, став первосвященником або священником і в чому заключається його роль і призначення. 1 Тимофія 2:5 сказано: «Бо один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос». Як бачимо, Він займає сьогодні ось цю ключову роль, яка є, або була, вірніше, в скинії і в святилищі. Це священнодійствіє. Євреям 4:15 сказано: «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, а випробуваного у всьому подібно до нас, окрім гріха». Тобто він пройшов весь той шлях, який ми проходимо. Він знає всі наші недоліки і проблеми. Тому що священник певною мірою він був обмежений не тільки фізичним життям, або він жив в певному місці, і все життя він звершував якесь служіння. Ну, не якесь, але в скинії. Він, можливо, навіть не виходив за межі того міста, в якому він знаходився, там десь, ну, вірніше, на поля, можливо, виходив, я маю на увазі в далекі країни, або... Але люди жили зовсім іншим життям. Так Ісус Христос прожив саме те інше життя, яке ми проживаємо. І це важливо зазначити. І про це говорить апостол Павло до євреїв. В 7 розділі 14 віршові сказано: «Бо відомо, що Господь наш походить від Юди, а про це плем'я, про священство його нічого Мойсей не сказав». І 7.12 сказано: «Коли бо священство змінюється, то є потреба переміні закона». І так, апостол говорить про те, що були певні зміни. І коли ми говоримо, що Господь відмінив закон, то це закон священнодіяння.
священства, тому що він став не із коліна Левія, а із коліна Юдиного. Таким чином, ми є також священство, але ми не належимо ні одного, ні до іншого коліна. І це говорить про те, що закон був трохи змінений. Числа 23.9 сказано доволі такий цікавий вірш. «Бо я бачу з вершини скель і з пагірків оглядаю. Також народ пробуває самітно, а серед людей не рахується». Тобто народ Божий, він є окремим народом. Він має відрізнятися від того, що відбувається в цьому світі. Його уклад життя, його умови і стиль, вони мають бути іншими. Але якщо ми подивимося сьогодні на релігійні групи, на релігії, на конфесії, то ми побачимо, що вони схожі або ідентичні один до одного і мало чим відрізняються. І тоді задаємо питання, а де ж правда і де ж істина? А ось в цих словах якраз і заключається. Народ Божий має відрізнятися від того уклада, який є в цьому світі. Матвія 23 розділ 8 і 10 вірш сказано: «Ви вчителями не звіться, бо один учитель, а ви всі брати, не звіться наставниками, бо один наставник Христос». Я вже говорив і повторюю про те, що основна задача священника – це навчати, це підказувати, це розповідати про закон, який допомагає людям навернутися. Так от, Господь говорить, ви не звіться, бо один учитель, і не звіться наставниками, бо один наставник Христос. І ось Євреям 8 розділ і 10 вірш, є там чудові такі слова. «Оце заповіт, покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони будуть народом моїм, і кожен не буде навчати свого ближнього. І кожен брата свого промовляючи, пізнай Господа, усі бо вони будуть знати мене від малого аж до великого з них. Бо я буду милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більше». І так, Господь говорить, що Він заключить завіт, де будуть всі священниками. Про це ми читаємо принаймні в 1 Петра 2.9, вибраний рід, священство царське, народ святий. Об'явлення сказано, що він вчинив нас царями і священиками. А сьогодні нам релігійні конфесії пропонують ще якогось посередника, ще якогось священика, ще когось, хто може допомагати нам. Апостол до Тимофія говорить, що один посередник Ісус Христос, але нам пропонують ще інших посередників.
Біблія говорить, що ми є священниками, але знов нам пропонують когось. Апостол Павло говорить про те, що основна задача священника – це навчати. І Господь каже, що Він нас так навчить, що нам не потрібно буде навчання. Ну так, нам потрібно буде той, хто допоможе нам, тому що не завжди ми знаємо всю ту дорогу, якою ми йшли, або якою йдемо. І до євреїв сказано: згадуйте наставників ваших, які піклувалися про ваше життя. Вони мають бути, тому що без цього якби не обходиться. Але в ключовому значенні, в глобальному, ми є священниками. І ось філіппійцям сказано: браття, я себе не вважаю, що досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Ісусі Христі, про яке ми з вами і читаємо. Тож усі, хто досконалий, думаймо про це. Коли ж ви думаєте щось інше, то Бог відкриє це. Та до чого дійшли, ми поступаємо втім самим далі. Тобто, якщо ми до чогось дійшли і не вчинимо так, як там написано, тоді ми не зможемо рухатися далі. Тоді наука нам не відкриється. Тому що Господь побачить, який смисл нам відкривати щось нове, якщо ми не виконуємо того, що було відкрито раніше. І це важливий крок. Перше, ми маємо слідувати за тим, до чого досягли. І друге, Господь розкриє нам нове, і ми маємо слідувати далі. І знову ж Євангелія Іоанна, 4 розділ сказано: наступає година, і тепер вона вже є, коли богомільці правдиві клонятися будуть Отцеві в дусі і правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні вклонятися в дусі і правді. Амінь.